Опублікувало статтю «Зникаюча зброя». І це про зброю, яку постачають в Україну. Чи не внаслідок е, роботи українського НАБУ росіянам стало зрозуміло, по яким схемам болгарські боєприпаси потрапляли в Україну. Поляки переступають через власну гордість і готують новий пакет допомоги Україні. Адміністрація Зеленського зараз потопає в скандалах і сварках. У багатьох західних політиків з'явилася ідіосинкразія на Зеленського. Вони крізь зуби йому посміхаються. Враження таке, що він пішов косити наліво і направо, тобто він пішов просто в психічну атаку, і його оточення найближче не може його ні зупинити, ні вплинути. За злочини проти Конституції чиновники і політики повинні відповідати свободою. Зеленський і його шопка реально стомили демократичних лідерів. Вітаю, друзі! Польське видання Newsweek під рубрикою «Бізнес» опублікувало статтю «Зникаюча зброя». І це про зброю, яку постачають в Україну. Там говориться про те, що в кінці минулого року виявили зникнення з початку війни близько сорока тисяч боєприпасів до комплексу «Джевелін», до комплексу «Стінгер» на суму один мільярд доларів. А потім, як ми пригадуємо, почалися великі скандали, ну, тим більше е, скандали з закупівлею боєприпасів в Україні почалися ще з двадцять другого року. Вже в двадцять другому році було відомо, що недопоставлено майже на мільярд боєприпасів, на тридцять п'ять приблизно мільярдів гривень у двадцять другому році. І серед фірм, які там фігурували, це і Львівська, Львівський арсенал, і фірма Alfa польська. Тобто в Україні ці історії, вони досить медійно розкручені. Останній великий скандал щодо фірми Львівський арсенал був пов'язаний з тим, що один із контрагентів словацьких фірми звертався до Міністерства оборони України про те, щоб забрали боєприпаси, які законтрактували, які оплатили. Але ці боєприпаси більше як півроку валяються на складах в Словаччині. Невідомо досі, чи ці боєприпаси доставлені в Україну.
Але коли почали виникати скандали, українське НАБУ почало проводити слідство і звернулося до країн постваршавських, тобто країн, які виробляють або мають на складах запаси радянських калібрів сто двадцять два міліметри снаряди, сто п'ятдесят два міліметри, ну і, відповідно, набої до системи «Град». Як відомо, польська сторона досить акуратно поводилася, по-партнерськи, я б сказав. Але вся історія вилилася на те, що швидше за все, що схеми, по яких потрапляли в Україну, наприклад, боєприпаси до «Граду» болгарського виробництва, а там, хочу нагадати, свого часу проросійські сили продавили зобов'язання через парламент, щоб Болгарія не постачала в воюючу Україну своїх боєприпасів. Тому болгарські боєприпаси випетлювали різними шляхами, аби потрапити в Україну, і е, скандальність тез цієї статті, якраз про зникаючу зброю, зводиться до того, що чи не внаслідок е, роботи українського НАБУ росіянам стало зрозуміло, по яким схемам болгарські боєприпаси потрапляли в Україну. Зараз обставини змінилися, тому що, по суті, провідні країни-виробники зброї дозволили Україні бити по російській території, і ну, набої до «Града» – це таке щось дуже вторинне і не таке масоване, як на початках набої до «Града» в двадцять другому році чи в двадцять третьому застосовувалися. Тому можна сказати, що ця публікація, вона, ну, вона фіксує події е, зовсім минулого. Але ж досі українське слідство не прояснило, де гроші і де недопоставлені боєприпаси. Тобто, коли польська сторона, а е, польське видання Newsweek зачепило цю тему, по суті, вже е, розуміючи, що Україну і так переколошматило і перетрясло всю через корупційні скандали в Міністерстві оборони. До речі, в цьому виданні, ну, в цій статті «Зникаюча зброя» згадується <laughs> історія з постачанням турецьких курток, як приклад корупції. Згадується той, той же самий Касай, депутат від «Слуги народу». Тому <clears throat> можна сказати, що тези, які е, оприлюднені в цій статті, а особливо витік інформації е, по якій Росія таки вирахувала схеми постачання не лише болгарських. В Україну потрапляли ще і сербські, наприклад, ракети до системи «Град». Вони покращені, і якщо ціна е, набою, який потрапляв в Україну, звичайного набою складала дві з половиною тисячі доларів, то е, набій подовженої дії, який е, пролітає сорок кілометрів, е, коштує шість тисяч. І експерти, е, яких називає Newsweek, говорять, що це непогана ціна. Тобто вона не, не, не перевищена. Але ж питання не в тому, щоб перевищити чи не перевищити. <laughs> Питання в тому, що Міноборони при зміні керівництва, а по суті в статті більше згадується, більше акцентується уваги на досягненнях Резнікова. Але ж після Резнікова з приходом міністра Умерова що змінилося? Змінилося то не так багато. Просто якщо з'являються такі публікації в польському виданні, це означає, що поляки, попри все, попри ті скандали, які вчинила українська сторона, ну, щодо перевезень зерна, щодо хабської поведінки українських чиновників, ну, це не надто болюче для поляків. Поляки переступають через власну гордість і готують новий пакет допомоги Україні. І це правильно, тому що є розуміння, що стійкість України важлива для цілої Європи. І це розуміють країни Балтії, Польща, Чехія в першу чергу. І Словаччина теж, як би не крутили. Але якщо враховувати, ну, цю публікацію, а її прочитають значно більше людей, ніж українські розслідування, які особливо... Проблема ж то в тому, що українські розслідування не завжди прочитуються як, як слід, в тому числі на Заході, тому що там є свої стримуючі фактори. Якщо, наприклад, українські публікації, ну, так би мовити, не, не глибоко е, прочитуються, це означає, що є небезпека політиків демократичних країн е, потрапити в неприємне союзництво із Зеленським і його корупціонерами.
Так, це в двадцять другому році всі стоячи аплодували Зеленському. Парламенти стоячи аплодували Зеленському. Але зараз обставини то змінилися. І попри стійкість і героїзм військових, адміністрація Зеленського зараз потопає в скандалах і сварках. Сам Зеленський у турі закордонному, а це просто, ну, безпрецедентний, він, він не з'являється в Україні, він їздить десь, зараз десь він перебуває в Філіппінах, потім, швидше за все, не заїжджаючи в Україну, поїде до Франції на День Ді, на день висадки десанту. А потім, швидше за все, вже з'явиться в Україні і поїде до Швейцарії на саміт. Але за цей час в Україні е, ну, купа всяких перипетій, зокрема з тарифами. І Зеленський, який, ну, можна сказати, поза процесом, тобто враження таке, що йому красивезно е, сформували е, умови, щоб ті ж самі енерготарифи чи ціни на пальне нібито не били по його рейтингах. Але які там вже рейтинги? Забудьте про рейтинги. Справа в тому, що коли вже в Польщі з'являються такі публікації про оборудки збройні, то і польським політикам всередині країни дуже важко буде пояснити своїм виборцям, чому Польща мусить підтримувати Україну. Ці дані, які оприлюднює Newsweek, вони лягають таким тягарем на підтримку з польського боку України. Польський виборець почне питати своїх політиків, якщо українська влада така неадекватна, чому ми мусимо витрачати мільярди на підтримку України? А тут виникає ще й інша обставина. Справа в тому, що зараз в західному політикуму е, вариться дуже складна формула, і як же бути присутнім у Швейцарії на саміті миру і не оскандалитися, тому що після саміту у Вільнюсі, саміту НАТО, у багатьох західних політиків з'явилася ідіосинкразія на Зеленського. Вони крізь зуби йому посміхаються. І, звичайно ж, вони з ним говорять, тому що треба підтримувати Україну як державу. Але від виходок Зеленського, від його огидних несподіванок багатьох коробить. І зараз якраз Західний політикум вишукує формулу, як проскочити цей саміт у Швейцарії і вивести хоча б на якийсь результат. Хоча б на якийсь, тому що Зеленський, який зараз розкидається словами, не озираючись на, тобто навіть не задумуючись, як ці слова відгукнуться, враження таке, що він пішов косити наліво і направо, тобто він пішов просто в психічну атаку, і його оточення найближче не може його ні зупинити, ні вплинути. Остапа понесло. Якщо Остапа понесе в Швейцарії, а його точно понесе, а що тоді робити із самітом НАТО в Вашингтоні, ювілейним? А якщо Остапа понесе ще й в Вашингтоні, і як тоді доводити своєму виборцю, що все, що робили політики західні в підтримці України, це правильно? Бо це правильно, бо це підтримка українського народу, а не Зеленської його шопки, яка, по суті, узурпувала владу на сьогоднішній день. Та модель, той спосіб управління країною, який, який нав'язали українцям Зеленський з Єрмаком, антиконституційним. І зараз треба робити все, щоб повернутися до Конституції, до прямих норм Конституції. Взагалі, наслідком урядування <coughs> Зеленського має стати створення зовсім іншого законодавства, особливо в площині злочинів проти Конституції. Нам злочини проти Конституції треба зробити, криміналізувати. За злочини проти Конституції чиновники і політики повинні відповідати свободою, повинні каратися у в'язницях, а не розтоптати Конституцію і ходити по вулиці хіхікати. Так не працює взагалі правова система, тому що коли українці бачать, що гарант Конституції плює на Конституцію, чому вони повинні дотримуватись Конституції і права? Чому? Оце найважливіше питання. І я думаю, що такі публікації, як Newsweek, зараз посиплються все більше і більше. Тому що Зеленський і його шопка реально стомили демократичних лідерів і, мабуть, вже й народи цих країн, де ці лідери правлять. Тоді що? Тоді нам залишиться Опинитися сам на сам із Росією? Так Зеленський до цього і схиляв весь час країну і партнерів. Тобто це гра за путінським сценарієм. Так може час би подумати і про таку статтю, як державна зрада щодо дій Зеленського і його оточення. Чи ми потім згадаємо про цю статтю по війні, коли Зеленський і його шопка втече з країни? Як ви гадаєте? Дякую, друзі. Поставте вподобайки, поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. І дякуємо Збройним силам за стійкість і за щастя прокидатися в рідній країні вранці. Слава Україні!